У нас були жахливі декілька підряд було днів обстріли, я навіть скажу не обстріли, а влучання, тому що інколи там гірша ситуація, інколи краща ситуація після обстрілів.
Підряд, так.
Досить довгий час люди були взагалі без світла, енергетики повертали потроху кожен день, десь декілька десятків тисяч споживачів повертали, повертали.
Угу.
Знову сьогодні ми зустрічаємося, сьогодні знову ми знаємо, що було влучання, знову якась частина без світла взагалі.
Угу.
Тому вони, енергетики, знову будуть повертати світло. Тобто тут треба нагадати, що я би нагадав таку історію про те, що коли у вас там повертається, ну, у мене як споживача повертається світло після обстрілу через декілька годин або навіть через день, це не означає, що той об'єкт, який влучили, ну, його відновили.
Так, це дуже важливо.
Це така важлива і важлива історія, тому що зазвичай, коли є влучання, то відновити швидко не вдається, ну, бо це неможливо фізично. І зазвичай, коли повертається світло, це енергетики на землі вигадали якусь схему, назвемо це підключення, перепідключення, як запитати той чи інший район, ту чи іншу лінію.
Перепідключення. Угу.
З того, що ускладнює роботу, я би додав таку штуку, що коли йде там атака на регіон вибраний, да, там, ну, назвемо це так, там, підряд декілька діб, там тижні йде, то ускладнюється робота енергетиків і інших служб, там, не тільки енергетиків, починаючи від ДНС, пожежників і таке інше, ускладнюється тривогами. Бо коли йде тривога, звісно, і коли йде влучання, то там ДНС не допускає комунальників, це нормально, тому що були випадки там неодноразові, коли ворог там здійснює атаку, здається, що атака пройшла, і потім, коли люди приїжджають, працівники приїжджають на об'єкт, йде повторна атака.
Так, звичайно. Повторно.
Тому ускладнюється робота цим фактором. Тому я завжди кажу, люди добрі, що не атакуйте першу лінію, там оператор кол-центру не знає інформацію, там, коли воно з'явиться, і там якийсь термін. Тому коли там інформація вже стає більш-менш зрозуміла, зазвичай на сайтах мереж локальних, на сайтах там постачальника вже з'являється якась інформація, що потрохи там світло буде тоді-то, тоді-то.
Угу.
Тому от, якщо коротко, то от, ось така ситуація зараз.